Як викликати звуки, як запустити мовлення або як сформувати ехореакції, якщо у дитини є непосидючість, надмірна активність або є діагностований РДУГ як супутній діагноз. Отже, що ми можемо робити? Перше, завжди пам'ятайте, мовлення запускається лише тоді і викликається тоді, коли в дитини є мотивація. Мотивація – це є один із важливих таких складових мовлення, в принципі. І тому працювати за столом для запуску мовлення – це є, в принципі, ідея не дуже хороша для будь-якої дитини, в незалежності від того, є в неї РДУГ чи немає в неї РДУГ. Тому правило 1 – працюємо у мотиваційній діяльності. Працюємо, чи це буде заняття зі спеціалістом, чи це буде вдома. Ми завжди для того, щоб викликати мовлення, робимо те, що дитині подобається. Ту дію, яка дитині подобається, з тими іграшками, які дитині подобаються. Отже, перше, працюємо не за столом, працюємо в мотиваційній діяльності. Як ми можемо це робити, що ми можемо для цього робити? Перший приклад – це, в принципі, коли ви поруч з дитиною, ви підкріплюєте, заохочуєте будь-які звуки дитини, які дитина говорить, промовляє свідомо чи несвідомо. Друге, що ви можете робити, наприклад, є такий метод, як паринг, коли ми, по суті, в дитини викликаємо аморфні такі слова, дуже прості склади. Це, наприклад, коли ми годуємо дитину, ми говоримо ам, ам, ам. Тобто ам – це як аморфне слово. Коли ми з дитиною кидаємо м'ячик, ми говоримо бах, чи бух, чи бум. Це теж є таке свого роду аморфне слово. І так далі. Тобто ту діяльність, яка дитині подобається, ту дію, яка дитині подобається, ми супроводжуємо дуже простим словом або якимось складом. Це друге, що ви можете робити. Третє, можна запускати мовлення в сенсорно-соціальних іграх. Я про них багато говорила. Вони є як приклади і трішки детальніше про них розписано в моїх збережених сторісах. Можете зайти подивитися. Наприклад, що таке сенсорно-соціальні ігри? Це ті ігри, де є обов'язково дорослий, ця гра без дорослого не може бути, і якийсь тактильний контакт зазвичай, сенсорний якийсь, така взаємодія. Наприклад, лізе рак неборак, як ущипне буде знак. Це є сенсорно-соціальна гра. Наприклад, горошок квасолька, біб бараболька, а ти, старий бабище, фур заплатище. Це є сенсорно-соціальна гра. Отже, грайте з дитиною в сенсорно-соціальні ігри. Їх ще можна шукати в інтернеті як ігри-потішки. Вони теж є дуже такими Корисними і ефективними, 100% ефективними для викликання мовлення, для появи звуків у дитини. Це такі три методи. Зараз перевірю, що я ще не сказала. А, що є важливо? Чи це буде метод попередній, чи це будуть сенсорно-соціальні ігри. Коли ви з дитиною вже вивчили гру, багато разів говорили певний аморфне слово чи певний звук, коли робили певну якусь дію, грали в якусь гру, то поступово робіть паузи і дивіться, чи дитина почне повторяти, чи не почне повторяти. Важливо, ми не вимагаємо, щоб дитина повторила, а ми очікуючи дивимося на дитину. Нічого не забираємо в дитини, якщо вона не повторить за нами і так далі. Є багато інших методів. Є через імітацію методи, через імітацію з предметами, через імітацію, швидку імітацію. Що важливо, ми проговорили з вами про викликання мовлення як викликання ехореакції. Можна в проханні викликати ехореакцію. Є ще інші, знаєте, скажімо так, не те, щоб способи викликання, є і інші способи викликання мовлення, але є інші думки щодо викликання мовлення не як формату ехореакції, а як ті звуки, які є вже в дитини, вчити використовувати їх у комунікації. Тут в цьому відео ми проговорили не про те, як використовувати ці звуки, які вже є, а про те, як викликати ці або звуки, або як навчити ці звуки повторяти за нами. Хоча ці ж самі методи, вони підходять і для того, щоб навчити дитину використовувати ті звуки, які в неї є, у якійсь такій простій взаємодії.